YTO E X вісімсот чотири на вісімдесят кінських сил з простим атмосферним двигуном, з простою механічною паливною, з повітряним фільтром у масляній ванні, з роздільною гідравлікою, а, з навіскою на три тони, з ось таким цікавим салоном, з кондиціонером, з пічкою. А, трактор, який дійсно заслуговує вашої уваги. А, трактор двадцять п'ятий рік, червень місяць, а, в наявності. На нього буде дуже-дуже-дуже приємна ціна. Цей трактор о, з дві тисячі п'ятого року себе дуже гарно зарекомендував в Україні, як, знаєте, як невбиваема машина. А, їх в Україні дуже багато, їх знають, і це, знаєте, е, новинка, яка вже, знаєте, для вс-, для, для дуже багатьох клієнтів в Україні є, е, трактором, який заробив на John Deere. Тому за найкращою ціною можете придбати цей трактор компанії TransAgroMarket, а потім, і я думаю, що дуже скоро зробимо вам на нього, е, повноцінний огляд.